Вітаю всіх, хто зараз біля телеекранів. Нашу передачу «У колі домашніх турбот» розпочинаємо дуже актуальною рубрикою «Дачник». І тема сьогодні теж дуже актуальна – спека і врожай. Дуже багато людей вже е, сумніваються, садити їм яблуні, чи може переходити на лимони, апельсини. Така спека стоїть у нас вже е, декілька е, років. Але виявляється, добрі господарі вирощують гарний врожай і при такій спеці. Але для цього треба дещо знати.
Ось дерево, яке ми разом з вами, разом з телебаченням обрізали навесні. А було запитання, були такі е, якісь такі е, якби, гостре нерозуміння, чому там пеньки залишаються, на що їх, чому така крона вузенька. А, а зараз е, якби відповіді в результаті. Е, дерево, це в нас Golden Delicious сорт. Дерево має короткі гілки, е, добре просвітлюється, воно бачить сонце зранку і до вечора. Рівномірно розположені плоди. Це так треба, це так добре, бо якщо вони густо, то вони можуть бути дрібнішими. А, ось ця гілка, їй вже чотири роки. Це її останній врожай. На другий рік я їй подякую, і з нею станеться те саме, що з тими нижніми. Буде залишений такий от пеньочок, з якого має рости нова гілка. Тобто два врожаї з цього сорта, з цієї гілки і достатньо. Бо далі вже вважаємо, що вона вже буде застара. Для крупноплодних сортів, от рядом у нас лігол, там може бути і п'ять років, і шість років гілка може служити, бо яблуко крупніше, там нема небезпеки здрібнення. А тут, щоб вони були всі однакові, рівномірні, от чотирьохрічна гілка і все, і дякую. Значить, буває таке, що от заклало забагато в одному місці. В кінці червня треба прийти, коли вони такі маленькі, як лісовий горішок, і е, прорідити, дещо, дещо зняти. Отут цих дві ростуть з одного місця, як вишня, і ще рядом третя. То забагато, їх не треба стільки. В червні місяці треба зняти, зараз у нас початок серпня, ще й тепер не пізно. Треба видалити цих два, і тоді це одне набере свого потрібного розміру, ті, ті використати на сік. Е, має вміститися кулак. Між двома сусідніми, коли ми прориваємо, отут вже теж може бути загусто, але мені вже жалко, вони вже гарно сформовані, ми їх залишимо на, на дозрівання.
По захисту. Я не працював літом проти парші. Це літо сухе, доволі сухе. І такого насилля парші, як торік було, як прошлий рік робив, в цьому році немає. Але все-таки весною і осінню мідний купорос або бордоська рідина на основі мідної купоросу, це має бути, як правило, бо хто не зробив, то в цьому році немає парші, то має інші болячки. Дуже багато плодів гниє. Мідний купорос, він незамінний. Він працює і на абрикосі проти моніліозу, і на вишні проти цієї ж хвороби, і для персика проти курчеревості листя, для яблунь проти гнилі і проти парші. Мідний купорос або бордоська рідина. Захищаємо сад, перший захист осінню. Тобто про майбутній врожай турбуємося ще з осені. Може бути е, також заміна е, добриво, е, карбамід. п'ять-шість процентів осінню, перед тим, як має листя е, опадати, е, забризгується, воно бере в себе це азотне добриво, частково залишає в бруньках для майбутнього врожаю і для майбутнього доброго старту весною. А то, що попадає на листок, припалює спори парші. І вони падають, і швидше перегниває цей листок, швидше йде на добриво. Тобто користь і в добриві, і користь тим, що подавлюємо хвороботворні бактерії.
Це спека і врожай. Яблука вже починають дозрівати. Допомогти їм можна поливом дерев.
Дуже добре запитання і дуже правильне і вчасне. Поливати можна, треба і ті, що дозрівають, вони будуть більш налиті соком, і ті, що ще їм довго висіти на дереві. Крапельний полив, чи полив зі шланга, чи полив з відра дає тільки користь. Немає значення, чи то ранній сорт, чи то середній, чи то пізній. А от в кінці серпня я би вже не поливав. В вересні зовсім би не поливав. Я переживаю за зимостійкість дерева. Бо в нас буває, скажімо, жовтень місяць вологий, І дуже вологий, і дерева накопичують багато вологи, і з цією вологою йдуть в зиму, а потім промерзають, лопаються судинки. То коли е, йде мова вже про вологозарядковий полив, там, він там осінню, то його можна робити аж коли лист опаде. Тобто в осінь воду не треба. А зараз на дозрівання плодів, на наливання плодів дуже важливо, дуже якісно.
А зараз маленька порада для добрих господарів. А добрі господарі – це такі, у яких нічого не пропадає. Ви знаєте, скільки падалиці є ем, зараз в садках, і так жаль дивитися, як вона продовжує гнити, ніхто її навіть не збирає. А потрібно збирати. Ось такі, е, на перший погляд, негарні яблука можна посушити, з них можна видушити дуже хороший сік. Але я хочу порадити вам зробити фруктовий оцет. Ви знаєте, що є яблучний оцет по Джарвісу, це дуже такий важкий процес, шістдесят днів треба сюсюкатися з тими яблуками, з тим, що у вас в банках, і не витримує серце витрачати стільки часу на це. А фруктовий сік робити дуже просто. Ось такі яблука. Ще якщо у вас є непотрібні ягоди, щось там, якісь ще інші фрукти, груші, сливки, все це потрібно перемити, яблука, звичайно, перечистити, перетворити на кашу, тобто протерти їх чи через м'ясорубку пропустити, залити на два сантиметри, на два-три сантиметри водою, бажано гарячою до шістдесяти градусів, дати на кожний літр приблизно отак п'ятдесят-сто грамів цукру, розлити в емалірованій ємкості відра, і хай воно собі починає грати. А потім через два тижні відсідити, розлити в скляні банки і знову поставити на сонечко, хай воно дограє. Воно переграє, посвітлішає, ви розділяєте його в пляшки, закоркуєте добре. І у вас буде свій корисний, без всяких там домішок, е, оцет, і зовсім не такий, який продається у е, магазинах. Скористайтеся цією порадою і не давайте пропас-, пропасти жодному яблучку у вашому саду.
Ось цією весною також за участі телебачення ми садили це деревце. То була груша, ми її посадили, ми її полили добре. І тоді було висипано велике відро піску там внизу. І я казав, що то відро піску замінить цілу бочку води. двадцять літрів піска на ґрунтах, які трохи легші, як, як мій. У мене важкий такий ґрунт, тут такий насичений, жирний. А на легших можна менше піску, можна трохи там притрусити. Тоді що це дасть? Коли ґрунт захоче потріскатися, пісок просиплеться туди, і корінь не буде розриватися, і, і жарке повітря не буде туди доходити. А такий товстий такий шар до десяти сантиметрів, він ще буде працювати як, е, як насос, який забирає воду з повітря. Кожного ранку там буде волого. Літо це дуже жарке, дуже спека, воно би мало вже по-іншому загинути, бо ми е, все літо провели в селі, е, там у нас більше роботи, і тільки зараз приїхали до, до міста, до, до цього дерева. Воно живе, видержало, воно приросло, поки була весна. Ну, якби воно було більш ухожене, поливалося, то воно приросло би більше. Але е, воно вижило, закріпилося в ґрунті, воно живе, вже ніяка спека його не вб'є, воно, воно е, залишилося живим. Це я говорю про важливість мульчі, важливість мульчі з чого-небудь. Ну, в мене була з піску. Тобто я не кажу, що не поливати.
Я лише кажу, що от мульча мені спасла дерево. Хочу ще показати е, проблему, яка з'явилась е, зовсім недавно, декілька років тому в місті, а на моєму участку цієї весни. А, от ми бачимо е, оранжеві п'ятна на листю, а знизу там м, такі виступи, а пізніше воно буде такими, аж щупальці такі донизу будуть такі негарні виглядати. Що це є? Це є хвороба, е, називається ржавчина груші. Поширюється вона завдяки тому, що десь рядом ростуть ялівці, можжевельники російською. А ростуть, росте їх багато в місті, бо культура декоративна і садиться, дуже багато садиться на участках. Там бактерія перезимовує, а потім на літо шкодить, шкодить листю груші. Коли її небагато, ну, то то не є проблема, але може бути дуже-дуже багато. Як боротися з тим? Ну, якщо є можливість, якщо це ваші ялівці, якщо це їх не жалко, або вже задовольнилися, натішились, варто видалити. Якщо це в сусіда, нічого не поможе, сусід має право ялівець вирощувати. Тоді боремося так, як з паршею. Мідний купорос або бордоська рідина двічі, осінню і весною. Перша половина серпня, як і друга, спочатку друга половина липня і перша половина серпня, дуже сприятливі для щеплення методом окуліровкою. Для цього нам потрібна молода гілочка, однорічна. Раніше в літературі, значить, було дуже розписано і показано, як щепляться в Т-образний заріз. Для цього треба було відірвати і залишити черешок, потім за той черешок руками беруться. Сучасний світ, західний світ нас навчив, і ми вже так працюємо, не вимагає такого тщательної такої роботи, такої скрупульозної, є простіший метод. Цей черешок не потрібен, Т-образний заріз не потрібен, щеплення буде в приклад. А раз так, то листків позбавляємося отако. Зняли їх і нема. Тобто в нас є е, гілочка, на ній є культурні бруньки, та культурна брунька дасть нам нове дерево або нове гілкове, якщо ми перещеплюємо старе дерево. Зараз ми попробуємо перещепити старе дерево і побачимо, що з того, що з того вийде. Робиться дуже швидко, зарізається кора і вирізається рана довжиною два з половиною — три сантиметри. Зразу беру бруньку, вирізаю так само, ловлю її великим пальцем і тим же великим пальцем скидаю з ножа. От вона там стоїть. Чуть не вийшло, поправив. Кусочок плівки.
Забінтував з головою. Все, щеплення зроблено. Через п'ять тижнів я повинен зняти цю плівку. Брунька буде прижита. Та рана збоку. Я покажу таку рану ще раз. От може бути товста підщепа. І то буває аргумент для е, старшого покоління, бо кажуть, що то ти за велику рану робиш, і то тоді треба все-таки Т-образний заріз. Не треба. Робиться широка рана. В неї закладається так само брунька. Так, а та брунька підсихає, а ті щепи гірше приймаються. Це дає вищий процент виходу. І те, що там були збоку незакриті місця, відкриті, це нічого страшного. Таким способом можна щепити всі культури, незалежно від підщеп. Черешня, вишня, слива, абрикос, персик, груша, яблуня. Для цього способу придатні. На грушу тільки грушу варто щепити, але якщо була груша менша, дерево груші, то щеплять ще й на айву. Тобто груша може мати, грушеве дерево може бути, мати два кореня, які добре працюють в нашому кліматі. На айві це буде карликове або середньоросле дерево, і на сіянцях груші це буде велике дерево. Ну, не варто на одному дереві навішати різних сортів, бо там ранні обсипаються, наприклад, падають, вдарають нижче защеплений зимовий сорт. Незручно.
Від маленьких порад, які ми даємо в нашій передачі, може бути велика користь.
Хочу розповісти вам про виготовлення цукатів. Сировина для цього сливи. Найкраще це угорки, можуть бути і ренклоди. Якщо ренклоди, має бути трошки недостиглий, щоб слива має бути твердою. Спочатку ми її, як воно у нас вийшло, це наш сімейний якби, рецепт, це наше сімейне досягнення. Ми хотіли висушити сливи.
Зібрали, полупали, відділили кісточки, але вже наступив вечір, та взяли, засипали цукром, ранком допрацюємо. А на ранок встали, вся посудина виявилася соком. Цукор вибрав сік, а слива взяла в себе цукор. Потім ми її в сушарку поставили і зовсім не сильно підсушили до густини мармеладу, до, до, ну, ну, пластиліну, але не до, до хрустящого, до в'язкого такого доброго стану. Воно було настільки смачне, що дружина від нас взяла, закрила в банки і поховала від нас, щоб ми не з'їли осінню, щоб було щось зимою поставити на стіл на Новий рік. Так можна сушити черешню. Пробували, ну, ізюм, е, ну, такий, такий, такого в магазині не продають. І дуже добре за сливи. Пробували кислі плоди сушити, вишня або абрикос, не так смачно. При висушуванні кислота підсилюється і того ефекту не було. А слива, це вийшло неперевершено. Робиться просто і цукру вимагає небагато.
Сьогодні ми не застали дружину пана Владислава. В минулій передачі вона нам показала дуже багато страв. Але, виявляється, пан Владислав теж володіє секретними рецептами, які ми зараз вам і розкриємо.
Ну, зараз ми бачимо ту сливу, яку ми бачили в саду, а тепер на практиці подивимося, як, як це робилося. Сливу треба поділити, відділити кісточку. Ну, насправді, коли ми працюємо, тоді в нас не, не тарілка, а, розумієте, відра стоять. І швидше треба працювати, ну, але тут вже як нам, як мені вдається. Розрізаною частинкою доверху, тому що воно буде засипатися цукром, щоб цукор точно попав в кожен плід. Халтурка не допускається. От ми його порізали. Далі у нас ніж не потрібен, все це не потрібне, цукор. Ну, насправді, коли в відрі, то ми його там перевернули та посипали, посипали, і кожному досталося. Котрому не досталося, значить ми ще туди посипали. Тут кісточку не виділи. Ну, а тут вийде акуратніше.
Ну, от таким чином ми зараз витратимо грам п'ятдесят цукру, може вісімдесят, а, а на відро мені йде до двох лі-, до двох кілограм. Все зроблено. А так воно залишається на цілу ніч у глибокій посудині, і на ранок воно буде, та посудина повністю заповнена соком. Цукор за ш-, за рахунок осмосу витягне весь сік, а плоди візьмуть до себе додатковий цукор. Тобто, е, прийде певний обмін. А далі е, сік зливається окремо в банку, можна закрити його, можна змішати з яблучним соком більш кислим і на зберігання на зиму. Ці сливи далі в сушарку, і ми отримаємо сухофрукти. Солодкі-солодкі. Цукор там перенасищений, висушувати його дуже не треба до, до сухариків, до рівня мармеладу, до консистенції мармеладу. А можна ж і по-іншому поступити. Можна не зливати цей сік, а разом з цим соком закрити його в банку. Ось ми маємо абрикос, який зроблений також по цій самій технології. Він був так порізаний, він був так засипаний цукром, він стояв одну ніч. І так багато цього соку, от подивіться, в абрикосу так багато соку, тут води нема, тут вода не доливалася. Це той власний сік абрикосові дольки, на половинки, його власний сік і цукор. Все, тут більше нічого немає.
На цьому наша передача закінчена. Сподіваюся, ви дізналися багато цікавого і своє враження можете висловити за телефоном, який ви зараз бачите на телеекрані. Це мій особистий телефон. Буду з нетерпінням чекати від вас дзвінка. А зараз я прощаюся з вами. До наступної зустрічі в ефірі.